Вперше в Україні сьогодні, 27 липня, відзначають День медичного працівника. Раніше це професійне свято припадало на третю неділю червня. Про важливість медиків та їхній вклад на Рівненщині дивіться далі.
Ми так відзначаємо це як таке трохи винагороду за нашу працю, бо ми так досить працюємо, всі лікарі, які б вони не були за фахом. Це робота, яка потребує багато сил, енергії, там не завжди є час приділити його близьким, рідним, тому це для нас дуже важливо.
Євген Крючков, ВПО з Харкова, на Рівненщину приїхав у серпні минулого року, аби із командою професіоналів розвивати медичну галузь Рівненщини.
У нас сталася тісна співпраця з адміністрацією, вони допомогли нам створити тут кардіоторакальний центр та споріднення кардіохірургів та торакальних хірургів, щоб робити усі втручання, які треба в грудній порожнині для допомоги хворим, які цього потребують.
Відтак на Рівненщині запрацював центр кардіоторакальної хірургії, де команда медиків почала робити унікальні для Рівненщини операції.
Це просто допомога, але операції складні, вони мають свої особливості. Просто треба мати досвід цих втручань, мати досвід працювати з цими пацієнтами. І, на жаль, тут в людей цього досвіду не було до того часу, бо не було кардіоторакальної хірургії, загалом не було кардіохірургії, тому в них немає цього досвіду. Але ми з радістю всіх навчаємо, хто хоче до нас, нашої команди долучитися, ми раді всім.
Загалом за менш ніж рік часу команда медиків встигла провести на Рівненщині близько 60 складних операцій.
Якщо з таких знакових, це операція Бентова, яка була вперше зроблена на Рівненщині. Багато складних операцій, які з поєднаними вадами, там аортальне протезування разом з мітральним протезуванням і разом з шунтуванням серця. Це великі операції за обсягом технічно, і вони такі складні, що якщо ти на якомусь етапі зробиш якусь помилку, то суть всієї операції може бути втрачена, як і життя людини.
Сьогодні медики продовжують рятувати життя людей без електропостачання на фронті і часто навіть організовують збори для потреб наших військових. Тому 27 липня – День медика – це важливе свято. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.